Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ увесь, і серця для радісті відкриті. Знайте, люди, що Христос воскрес. Горобці цвірінькають на дворі, то вони співають Богу честь. Позабудьте сумніви і горе, бо Христос воістину воскрес.
Хаті на осоні, сяду на осоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Ну, пензлику танцюю, гарно писанку малюю. Буде небо, і земля, і ставочок, і поля. <clears throat> Сильний міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка про Україну пісенька.
Христос воскрес! Радіють діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай цвітуть і пахнуть квіти, нехай погляне Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, ну ж співати! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, воістину, воістину воскрес! Співаємо пісню радості царю землі і небес. Христос воскрес, о сонечко, з високих височин, подай же радість світові, воскрес Господній син. Христос воскрес, повітрячко, ти ллєшся із небес, співай побожно, радісно, воістину воскрес.
В небі, в зоряній безодні тонуть дзвони великодні, тонуть, тонуть, ніби сон. Б'ються, дзвонять, тон у тон. З ними думка в небо лине, з ними никне, з ними гине тьми заслон.
Гаснуть зорі, знову світло, все радіє, все розквітло, зникла сила перепон, вся земля, святий амвон, сяйвом душі всі облиті, і немає їм на світі заборон.
А на столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки, на всі дні, на всі віки. Не мала у нас родина, а молитва всіх одна. Хай розквітне Україна, як в порожі дні весна.
Ввечері матуся нас чарує, писанки на виставку малює, віск черпає пищиком із блюдця. Очі мами лагідно сміються. Ввечері матуся нас чарує, писанки на виставку малює. Дивиться і тішиться матуся, я у неї малювати вчуся.
Христос воскрес! Сонце ллє тепло з небес. Дзвонить дзвін, Христос воскрес! Пробудилася земля, і садочки, і поля. Там, де сипали сніги, сяють квіти навкруги. Де сріблився лід тонкий, там тепер джурчать струмки. Грай... Діти граються в дворі, пташка тьохкає вгорі, і радіє люд увесь. Скрізь весна, Христос воскрес!
Великдень. Зайчик сонячний ускочив, нашу Оленьку лоскочить. Кажуть, будуть, уставай і Великдень зустрічай. Уставай, не барись, на Великдень подивись. Вже проснулись трави, квіти, і пташки, і гарні діти. Уставай мерщій, будь ласка, на столі стоїть вже Пасха. Писанки там різнобарвні, пиріжки рум'яні, гарні. Теплі, теплий вітерець пробіг, і розтанув і лід, і сніг. Сяє сонечко з небес, радуйтесь, Христос воскрес! Квітка глянула на світ. О, яка ясна блакить! Пташка недалечко, десь її співа. Христос воскрес! Розспівалися струмки, розквіталися бруньки, і радіє люд увесь, скрізь весна, Христос воскрес!
Спекла мама на Великдень біленькі паски, а я куплю собі краски, спишу писанки, розпишу я на писанках квітки, ялички, розмалюю, роздарую межі сестрички.
Христос воскрес, воістину, істину воскрес. Співаймо пісню радості царю землі й небес. Христос воскрес, о сонечко з високих височин. Подай же радість світові, воскрес Господній син. Христос воскрес, повітрячко, ти ллєшся із небес. Співай побожно, радісно, воістину воскрес.
Українська писанка, мов дитяча пісенька, я бабусина казка, я мамусина ласка. Сяду на краєчко, розмалюю яєчко, яєчко, хрест в зорі, віконці, мов стало нове сонце.
Святом повниться вся хата, швидше двері відчини, за столом і мама, й тато, їхні дочки та сини, ще й прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся, крашенки, свячена паска, вже чекають на столі, тут і шинка, і ковбаска, і хрін, і масло, і драглі. Крашенки то справжнє диво, найдивніше із чудес, усміхається щасливо, дзвонить дзвін. Христос воскрес!
Що за дивні яєчка наша курочка знесла? В намальоване гніздечко і пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовто-сині гілочки. Чи здогадуєтесь ви, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Наші писять наші писанки, як весняні квіточки.
Розмалюю писанку, розмалюю. Гривастого коника намалюю, розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка Людочка намалює, розмалюю писанку, розмалюю. Різдвяну, різдвяну сопілочку намалюю. А сопілка буде грати, соловейка щебетати, а гривастий коник плавно танцювати. Христос воскрес!
Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я і в славі віка, щоби моїм убранством тішалися малі. Мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає.
З Великоднем вас всіх вітаю! Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Тільки мама помагала, малювала я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнесеньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як сосну заморосила, тато мовив: молодець, це яєчко я для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата два ще кращих напишу.
На Великдень діл і весь, і вись. Сонце злотом заливає, на Великдень сонце грає, близь-близь. На свята усім свята, не яєчко не червоне, на дзвіницях усі дзвони бам-бам. І так любо для діток позбігатися гуртами і на сонці крашанками цок-цок.
Вже свято недалечко, до церкви йде сім'я. Мальоване яєчко, мов сонечко сія. На рушникові паска, мов церковка мала. В серцях любов і ласка, ані краплини зла. І великодні дзвони лунають до небес. Радімо всі сьогодні, Христос воскрес!